Порада вам на зараз від вищих сил. Ой, дивіться, яка чудова порада. Значить так, якщо у вас вже визначена ваша мета, да, тобто ви вже поставили якісь собі цілі і до них рухаєтеся, да, то ваша задача на е, шляху до цієї мети, до цієї цілі е, рухатися маленькими кроками, тобто поступово, методично, працюючи, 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 якби це така кропітка праця, да, на шляху до своєї мети. І вам дається вся сила, потужність, енергія, ресурси для того, щоб досягти цього. Тобто ваша задача робити фактично, да, рухатися, робити, не сидіти і мріяти, а е, якби відточувати, можна сказати, свій професіоналізм, працювати і рухатися до своєї мети. Бо сили і ресурси у вас точно є і будуть. Будуть, тому що це старші аркани, це два старших аркани. А це карта професіоналізму. Коли ми професіонал, да, коли ми вже знаємо свою роботу, ми її чудово виконуємо і ми її ще і вдосконалюємо. Тобто ваша задача маленькими кроками, використовуючи всю силу і потенціал, рухатися до своєї мети. Гарного дня!